Добрий вечір. У вас 134, правильно? Да.
Василь Ярославович?
Угу.
Ні? А можна Василя Ярославовича показати, будь ласка?
Ти нема фізичної особи вже.
Да, якої фізичної особи?
Ну як якої? Фізичної?
Покажіть, будь ласка, ваші документи. Які у вас документи?
Живої людини.
Якої живої людини?
Монарха, суверена.
Включайте.
Давайте ваші документи.
Так, зрозуміло. Зараз предоставимо, будь
Давайте.
Ви нас знімаєте?
Ви нас теж.
Слава Богу.
Прикольно.
Ну да, щоб нічого такого не було. Яке в соціальній сеті. Так, документи ваші можна? У вас домашні арешт чи ні?
Ну, давайте перше ваші, ви ж до мене прийшли.
Хорошо.
Да.
Звичайно.
А що це ви даєте? Ви ж знаєте, що це не посвідчення.
Посвідчення, давайте.
Буценко Аліна Миколаївна.
Звісно, інспектор. Сектор інформаційної підтримки.
А де написано, що посвідчення?
Ну,
Давайте.
Не падайте, ви що?
Ну, типа,
Да, що написано? Де написано поліція, а посвідчення де?
Давайте ваші документи.
Дивіться, стоп, стоп, дивіться.
Давайте ваші документи.
Номер.
Де? Ну, диви, бачиш, як написано, посвідчення має бути.
Ну, Ну, відкрите.
Ну, а ви Ні, ну написано посвідчення.
І що там написано? Та таке можна купити, де
Так ні, посвідчення написано чи ні?
Не повинно написано посвідчення.
В смислі не повинно? Посвідчення є посвідчення.
Встановлено зразка.
Чекайте, по закону ви знаєте, яке має бути посвідчення?
Ви свою особу засвідчуєте? Ви відмовляєтеся?
Я не особа.
Ви відмовляєтесь, да?
Ні, я не відмовляю. Я не особа.
Правильно.
Я не відмовляюсь.
Це 134 квартира, да, Івасюка, да, 14Г. Так, Івасюка 16Д, квартира 134. Під час перевірки домашнього арешту Андрійчук Василь Ярославович відказується, говорить, що він не являється таким громадянином.
З чого ви взяли, що я не являюся?
Так ви сказали, що ні.
Ну так я вам посвідчення своє показую, а ви мені своє не показуєте.
Ви рапорт потрібно, щоб ви написали.
У вас нема Не потрібно нічого.
Що ми вас перевіряли. Не потрібно, да?
Ні, я нічого не пишу.
Не будете нічого підписувати?
Не буду.
Хорошо, гарного вечора.
Дякую вам. На все добре.
Закривайтеся, будь ласка.
Та я закрию, не переживай.
Хорошо, до побачення.
До побачення.